І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Max 5v6 на BDR G1B. Карта Стара Гавань. Ну що ж, до бою. Так, це у нас французький тяж, так. Ну такий, знаєте, ну тяж, він таки відчувається як тяж. Цікавий, до речі, дуже. Так. Ну всі французькі тяжі, вони цікаві і не тільки тяжі. Ну і що я знаю про нього? Я знаю про нього, що в нього бронювання майже немає. Хоча на своєму рівні та й граємо проти четвірок, я думаю, десь ми і потанкуємо. Ну, побачимо. Якщо я кажу, що картонний картон, то як зазвичай буде танкувати як Маус. <laughs> Так, так, виїжджаємо, не танкуємо, не танкуємо. Поїхали вперед. Заїхав він сюди в ці катакомби, так, в цей бункер, вірніше. Я вам скажу, що я на Старій Гавані вже навчився грати на ЛТшках, на СТшках по зелені за допомогою ваших реплеїв. Дуже, до речі, корисні і дуже повчальні ваші реплеї саме на Старій Гавані. Але я розучився, так скажемо, грати ну, дуже рідко попадаю на тяжах на цю карту. І ось тут в цих бункерах, ну, теж важкувато. Ще це і у нас мапа для тестування. Тут треба від'їхати, бо зараз можемо бути прихлопушені тут. <laughs> А ну, як воно тут зараз зміниться? Побачимо вже впритул ці випадкові події. Мапа для тестування, я думаю, вони б не... Ну як, вже протестували, в принципі, можна було не мапа для тестування, а, наприклад, випадкові події просто написати. Так? Якщо ти там собі вимкнув, то ти не будеш потрапляти на них, якщо тобі це не подобається. А тут, бачимо, нашому герою не дуже сподобалося <laughs> Максу. Перекрили тут вихід. Ну, значить, будемо вихлопушувати, хто там є, з інших виходів буде виїжджати, будемо їх поприхлопушувати. Один ворог знищений, прихлопушений, <laughs> вірніше, так? 592 настріляно. По танкуванню, я ж кажу, ще те задоволення. Граємо ми в топі, отже, ми можемо грати на основних снарядах. Багато снарядів основних, 42 снаряди бачимо. 135 на п'ятому рівні пробиття. Непогано, в принципі, так, як для ББ. Є у нас підкаліброси 175, це проти шостих та сьомих рівнів. Ну, проти сьомих важко. Ну, я не знаю, який ще є танк, наприклад, п'ятого рівня, який проти сьомих рівнів може грати. Чудово. <laughs> Не, ну, підкажіть, можливо, Черчилль, так? А Черчилль нашого братіша от Хевіка виштовхує. Це що таке? Чи в такому камуфляжі, як наш герой, так? Схоже.
Ах, не пробив, не допомогли. Ми зараз нашого братіша вихлопушить. Ну, це не дуже чудово так грати. Заважав, ну, побачимо, як ти далі впораєшся. <laughs> Як ти й помститися? По своїм стріляти ж, ну, а не можеш пробувати свого. На тобі тараном. Ну, два танки вже не виштовхає, там не вистачить у нас потужності нашого двигуна. Так, 5-3 по бою, поки розповідаю чудові та цікаві історії. Вже бачимо, виїжджає і по центру тут ПЗ. Ну, ПЗ це не для нас не суперник. Танканув, до речі, від ПЗ. І, до речі, танканув чим? Кормою. Ха, точно, кормою танканув. Може, тут корма більш броньована, чим лоб корпус. <laughs> Тікає вже своїм справам кудись поїхав. Чудово. Два вороги знищено. Ну, я вже передчуття, хто буде тягнути цей бій. 4-8 рахунок не в нашу користь. І це вже передчуття. Якщо, ну, не на першу хвилину, вже 5 хвилин майже пройшло бою. Тут у нас в бункері все чудово. Я не думаю, що ще хтось сюди полізе. Ну, вже зрозуміли, хто сюди поліз із суперників, був жорстоко нахлопушений. 6-9 тепер рахунок. Але перевага по танкам в нашу користь. Отже, всі шотні-шотні. Можемо з одного пострілу забирати, скільки у нас є, так і не... 240 одиниць на п'ятому рівні шкода від пострілу. Це чудово. Перезарядка, я так бачу, як для тяжа, комфортна. Ну, хіба що ось проти таких черчиллів, яких там може бути гарматка піу-піу, так то. Ну, він не перестріляє поки де все одно. Так, а тут на глючу вже сушка поїхала. А ну, танкуємо, танкуємо. А до речі, і цікаво, як же ж ним танкувати? Бо корпус, бачимо, невеличкий такий, так? Танк високий. Я так розумію, що башта не дуже броньована, командирська башта теж величезна. <laughs> Це цікаво. Хоча, напевно, якщо командирська башта величезна, то і огляд чудовий. Так, а поки я розповідаю знову ж свої чудові та цікаві історії, я сподіваюся, вони вам не набридають. Наш герой вже настріляв 5 ворогів. 10-10 вирівняв рахунок. 1572 настріляно. Це в нас на п'ятому рівні. І у нас, до речі, альфі ще непогано на п'ятому рівні. Так, ну це такий піу-піу. Хто кого перестріляє. Ну, у нього ХП майже немає. Вах, не влучив. Ось він буде зараз, ну, нормально він по 109, по 107 вистрілює, бачимо. Вибиває. До побачення. 7 ворогів знищено. Йдемо на рекордні рекорди. На цьому танку то точно, бо такого танку ще не було в грі. Я вибачаюсь, може, в мене трішки голос буде пропадати, тому що я трішки хриплю, так скажемо, трішки простудився.
Тож, якщо що, то не звертайте дуже на це уваги, так? <laughs> Або побажайте мені пошвидше виздоровіти. <laughs> Здоров'я гравця UA. Напросився сам. Щоб пожаліти, щоб пожаліли. 7 ворогів знищено, так? 1728 настріляно. Один раз танковано. Це в нас, ну, нашу корму стрільнув ПЗ, і він не пробив. РБФМ. А як він підсвітився, РБФМчик? А, можливо, його... Ну, дивіться, у нас, в принципі, коло виявлення непогане, так? РБФМ пересвітиться ще те задоволення. 2000 майже настріляно. Тут теж танканув. Десь так от лобом можна танкувати, якщо по дальнім дистанціям стріляє. Ну і показав майстер-клас, до речі, на карті Стара Гавань. Так, так. Взяв до зводу Рінчосе на Черчилль 1. Теж потрапив за рахунок нашого героя відео на YouTube канал Гравець UA. На чудовий та цікавий <laughs> YouTube канал Гравець UA. Так, бачимо, у нас стоїть Т-34 на захопленні. До неї зараз приєднається Черчилль, або він там просто прикриє, якщо хтось буде виїжджати. Наших іще Т-34 стоїть на... А, стоїть зверху, так, тут. І Матільда. Ну, прикривають захоплення. Чудово, в принципі. Поки що не розумію, де їхній тяж. Б1. Це Б1, напевно, йде перед оцим BDR, BDR G1 B, так? <laughs> Так. Так. Я ж сам себе з'їв. <laughs> Ну, це я так згадую просто, яка там гілка цих французьких тяжів. Так, і бачимо, він перехлопушує там нашу Т-34. І у нас проблема от РБФМ, оце що попереду на зелені. Цього то видно, якщо що, у нього там ХП зовсім немає, я думаю, що Матільда його перехлопушить. А того не видно. І перестрілюють зараз. І перестрілює зараз Матільду, до речі, та РБФМ, який на зелені там стоїть. Так. Будемо тягнути, що робити. Наш братіш там щось стоїть, незрозуміло також. Можливо, якби він проїхав зараз по зелені, так, то він би й допоміг. Може, АФКшний, я не зрозумів, чому він там стоїть. Ні, він не АФКшний, бо він одного прихлопушив, до речі. Так, цей знову виїжджає. От, ну, от у нього такий стиль бою. Виїхав, стрільнув і від'їхав. Так. <laughs> І зразу ж підсвітився. 8 ворогів знищено. Так, не АФКшний, поїхав вперед.
Пересвітить зараз РБФМ. Незрозуміло мені, де Б1. Реально я не можу зрозуміти. Я його не бачив весь бій. Його навіть по карті не показує, що він десь був виявлений. Напруженіший момент битви. Бачите, на п'ятих рівнях, на п'ятих, четвертих рівнях такі напружені бої. Це просто, ну... Це класно, дійсно. От я навіть в якомусь відео сказав, а чому б от на мілких рівнях не зробити якісь двіжухи, так? Типу лінія фронту чи щось таке, <laughs> щоб більше на них грали. Теж би було б цікаво. А так всі швиденько-швиденько прокачалися до десяток, не вміючи на десятка грати. Я сам на них не дуже вмію грати, якщо чесно. <laughs> Так, ну бачимо Т-34, хитрий план на бій. Хитрющий. А той зашкірився, зашкірився, тому що у нього зовсім ХП нема. На РБФ. Ну і Б1. Ну, Б1, я думаю, ми теж без проблем повинні перестрілювати, так? Не суперник, хоча ХП дуже мало залишилось. Давати на захоплення, ну, в принципі, можна, щоб виманити, так? Ось тут тільки за будинок треба стати. З цієї сторони. А, все чудово. Чекаємо. По-любому ж зараз випучать очі. І не, я ж кажу, і наш герой розуміє, що він не розуміє, де зараз Б1. Б1. Опа, світиться. О, значить на зелені. Напружено, напруженіший момент битви, так? 8 ворогів у нас знищено. Ще є 2 вороги. Десятку, щоб наклепати, так, на п'ятому рівні. Це було б чудово. І майже 3000 настріляно. Так, братіш, стій. А ми в розвідку. Хоча якби наш герой стояв теж зараз на захопленні, то вже, в принципі, захопили. Вай, ззаду РБП. Ну він там, в принципі, і ззаду і повинен був бути. <laughs> Ну, теж так само виїде зараз. Виїхав, стрільнув, від'їхав, стиль бою.
Опа, ось він Б1 з'явився. А він вибиває, бачите, не побагато. Він десь по 50 вибиває. Ну, братіш, там пораєшся з ним чи ні? У нього ще й ХП багато. Десь він їздив по своїм справам весь бій, так? А цей вже, думає, бачите, думає, що відволікся наш герой. Теж виїхав і був прихлопушений. Ну що, фінальна дуельна... Ну так, м'якації. А тепер так. Ну і він по 50 вибиває, я думаю, що можна десь і ризикнути. Хто кого перехитрує. Тримаємо кулаки за нашого героя. Напруженіший бій вийшов, 9 ворогів знищено. Ну, я не знаю, там блиндами десь залітало, не залітало, напевно. Ну, будемо рахувати десь майже 3000 настріляно. І навіть 465 натанковано на п'ятому рівні. Теж має скіліще, так? <laughs> Цілий бій десь прокатався. <laughs> І тут тепер вже витанковує. І так, і так витанковує. Ну, все ж таки нижчого рівня так. Ну, якщо він по 50 вибивав, то я думаю, що ми можемо, в принципі, ще два снаряди точно можемо увібрати в себе, так? Не хоче розвінюватися, не хоче втрачати ХП. Ну, все може бути, правда, десь може БК вибити чи що. 50 секунд до завершення бою. На черзі 10-й прихлопушений ворог. Він не вийде, він не вийде. Треба його просто злякати. Щоб він був злякався і почав тікати. Або дійсно перехитрувати. А, він і так почав тікати вже. А ну-ну-ну-ну, тут можна підловити. Можна, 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 можна. Він зараз буде витанковувати, ми його все одно, як він би там ромбом не стояв, він все одно буде прихлопушений. Є, вогонь! Чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі!